Опівдні 17 лютого 2025 року на кризі річки Тетерів біля Шодуарівського парку двоє дівчат прогулювались і робили селфі. Богдана та Марина – студентки-першокурсниці одного з житомирських університетів. Розповіли, що поки на кризі сніг, хотіли встигнути зробити фото і відео. Богдана каже, міцність льоду перевірила ногою перед тим, як вийти на кригу.
Мене витримало. <laughs> Дуже боялася, якщо чесно, ну нормально.
Ще підеш на лід?
Да.
Марина каже, що знає про небезпеку тонкої криги і знає, як діяти, коли провалюєшся під лід.
Треба розподілити силу і лягти, і руками повзти до берега.
Рибалка Олександр каже, що 17 лютого вперше вийшов на кригу цієї зими.
Можна лінійкою брати з собою, там лінійкою вимірювати.
Товщу льоду на річці виміряв рукою у лунці.
Ну так сантиметрів 10 буде. Ну виходить можна спокійно. Ну по руці я своєї вже провіряю так. Я то опитний, просто вже що рибак, то я так на глаз дивлюсь, хоп, 10 сантиметрів.
13 лютого 2025 року в інстаграмі у групі «Блекліст Житомир» з'явилося відео, як на кризі річки Тетерів біля Шодуарівського парку чоловік їздив на скутері. Марина Вітвіцька, старша інспекторка з комунікацій Житомирського районного управління поліції номер 1, каже, що звернень з цього приводу до поліції не надходило.
Та наша проблема з дітьми. У нас проблема подібних звернень до Житомирського районного управління поліції номер 1 не надходило станом на 17 лютого 2025 року. На жаль, ми маємо сумну статистику вже в Україні, коли такі дитячі ігри на льоду закінчувалися трагедією.
Ірина Романюк, пресофіцерка Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Житомирській області, розповіла, що з початку 2025 року під кригою загинула людина.
Цього року ми вже маємо один такий випадок у нас в області. По Україні статистика ще більш невтішна. Лише за минулий тиждень на воді загинуло 22 людини, і серед них 6 – це діти.
Кореспонденти Суспільного біля берега річки перевірили лід на міцність і виявили, що крига тонка і ламка. Марина Вітвіцька розповіла про правила поведінки на льоду.
Заходити далеко на кригу заборонено. Заборонено наближатися до ополонок, кататися на ковзанах неподалік ополонок, збиратися великими групами на кризі, бігати, стрибати, розпалювати багаття на кризі. Батьків ми просимо і наголошуємо на тому, щоб вони знали, де діти проводять своє дозвілля.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.